На часі новини, у студії працює Максим Лінник. Вітаю. Чим запам'ятався цей день, за мить у сюжетах наших кореспондентів. А на початку випуску стисло про головне. Врятувати завод. Дорожню карту, яка може зберегти виробництво на біостимуляторі і повернути підприємству колишню славу, розробили в Одесі. Поповнення в НЕМО. Пенелопа народила первістка. За роки роботи мережі це вже дев'ятнадцяте дельфінятко. Хай буде світло. До початку червня у парку Перемоги мають завершити благоустрій доріжок та установку урн і лавок. Нині тут монтують вуличне освітлення. А зараз про це та інше більш докладно. Дорожню карту ефективного порятунку біостимулятора розробили у місті. Виробництво на цьому підприємстві зупинилося ще з дві тисячі десятого року. Зараз на базі одного цеху працюють лише два відділи. Ускладнюється ситуація тим, що біостимулятор перебуває у державній власності. Знаменитий колись на всю Україну завод відвідав одеський міський голова Геннадій Труханов. Подробиці далі.
Колись біостимулятор був найбільшим профільним заводом України. Тут виробляли унікальні медичні препарати. В роботі були задіяні тисячі людей. Сьогодні ж функціонують лише два відділи на базі одного цеху. У списку шістнадцять співробітників.
Мы в прошлом году сделали с нуля в таблеточном цехе один участок производства таксорба, ветеринарного сорбента от микотоксинов, хорошо себя зарекомендовал. В этом году запустили участок, тот, который когда-то был, мы его отремонтировали, часть оборудования взяли в аренду по выпуску таблеток пектусина.
Виробничі корпуси за роки простою занепали. Ускладнюється процес відновлення унікального заводу ще й тим, що підприємство перебуває у державній власності і підпорядковується Міністерству охорони здоров'я. А от у випадку передачі заводу до комунальної власності можна буде вести ефективний діалог з інвесторами. У цьому переконані і мер Геннадій Труханов, і керівництво підприємства.
Мы видим полное безразличие сегодня, к сожалению, профильного министерства, или безразличие, или пока что не дошли руки. Но в любом случае, я считаю, что более эффективно будет управлять этим, этим объектом или данной, данным производством город, если, и это подтверждает сегодня руководство данного предприятия. Поэтому мы сегодня, выработав дорожную карту наших поступков и действий дальнейших, первое, определили обращение городского совета города, обращение Министерства охраны здоровья для того, чтобы передать это предприятие и его мощности в коммунальную собственность.
А э, что, да, что позволит нам э, более эффективно искать инвесторов в данное предприятие. У меня чего-то уже такой оптимизм, потому что я думаю, что мы, предоставив Министерство охраны здоровья и э, в наше подразделение государственной собственности данную информацию, я думаю, что люди, которые мыслят по-государственному и сегодня живут в ногу со временем, а время сегодня диктует нам децентрализацию власти, и мы сегодня об этом сказали на весь мир, это было бы хорошим э, принятием решением в рамках децентрализации власти в том числе, передачи возможности на места оперативно управлять своими активами.
Попри бюрократичні складнощі, наукові лабораторії біостимулятора продовжують створювати нові рецепти, які б могли вийти не тільки на всеукраїнський, але й на світовий ринок. Але для розвитку підприємства, говорить його директор Геннадій Закіров, необхідно передати завод у комунальну власність.
Несколько новых разновидностей пектусина мы будем патентовать. Мы сейчас готовим новое Т У на четырнадцать наименований диетических добавок. И, я думаю, к концу июня мы закончим написание технических условий выпуска косметики. Это, скорее всего, может быть только для женщин, может быть унисекс. Это из отгона лиманной грязи мы будем делать пелоидные маски. И, естественно, мы готовы восстановить производство уникальных препаратов, которые делались на биостимуляторе. И мы можем делать разную номенклатуру, но основа основой будут препараты уникальные по своему составу и воздействию.
Одне з головних і першочергових завдань сьогодні, зазначає Геннадій Труханов, децентралізація, тобто передача заводу в ефективне управління містом, збереження профілю підприємства і недопущення банкрутства. Відновлення біостимулятора дозволить не тільки випускати нові медичні препарати, але й створити нові робочі місця.
Это, во-первых, трудоустройство людей. Это уже немаловажно. Трудоустройство людей, соответственно, отчисление в бюджет. И, конечно же, цена на товар, цена на, на препараты, цена на таблетки. Мы сможем также не зависеть уже от закупаемых и не так зависеть от курса и так далее.
Проінспектував міський голова і стан місцевого бомбосховища, яке у випадку необхідності здатне прийняти на одну сотню людей.
Это сложное защитное сооружение, которое позволит укрыться здесь даже на случай ядерной э, войны. Э, тем не менее, я уверен, что жители ближайших домов и поселков не знают об этом убежище. Поэтому наша задача, я поставлю сегодня, дам протокольное поручение нашим службам э, еще раз встретиться, мы уже были здесь, наши службы были здесь. Дальше привести в порядок, мы об этом договорились, навести там, а там не особо многих вложений требует, подмести, э, восстановить канализацию, привести в порядок и проинформировать население ближайшее. И у нас на карте наших граждан, объектов гражданской защиты появится еще одно современное, хорошее, мощное гражданское, объект гражданской защиты.
Відтепер тут буде і комфортно, і безпечно. В парку Перемоги завершують монтаж вуличного освітлення. Його встановлюють на алеї та уздовж вулиці Говорова. А колись протоптані відпочивальниками доріжки покривають сучасною плиткою. Тему продовжить Анастасія Тютярєва.
Міська влада втілює у життя нові проекти з облаштування парків. Кілька місяців поспіль кипить робота у парку Перемоги. Тут приводять до ладу тротуари, освітлення та дитячі майданчики. Найбільш масштабна реконструкція на центральній алеї. Її розширили, обклали високим бордюром. В парку вже встановлені вуличні меблі, урни, укладено більше чотирьох тисяч квадратних метрів тротуарної плитки. А головне, тут з'явилися нові сучасні біотуалети, спортивний майданчик з антивандальними тренажерами та з обладнанням для людей з особливими потребами. Одесити від таких змін у захваті.
Мы в восторге, конечно, потому что мы помним, в каком запустении он был. И когда мамочки не могли со своими колясочками погулять с детками, все. Сейчас мы, мы поражены, что столько сейчас людей, причем с удовольствием гуляют.
Радует, радует, что такое преобразование сделали. И еще там делается. Так что будем радоваться, отдыхать, когда вот эту дорожку сделают, и там напрашиваются скамеечки. А центральная там очень хорошо.
Суттєві зміни помітні навколо водойми. В глибині парку розширили і виклали тротуарною плиткою стежки та обгородили їх бордюрами. Відпочивальники кажуть, у порівнянні з тим, що було, це небо і земля.
Дорожки.
Хорошие?
Отлично. Вот когда с коляской катались, было ужасно.
А сейчас?
А сейчас очень хорошо.
В першу чергу звернулися увагу на те, що оновили саме е, тротуар, е, дуже гарно і зручно вже. Також сподобалися зелені насадження, які були е, оновлені. Дуже приємно, гарна атмосфера тут, приємно прогулюватися, гарно, приємно відпочивати.
Набагато стало зручніше, тому що раніше, коли ми тут ходили, було досить ну, незручно тут ходити. Зараз це, особливо дівчатам, тут легше ходити, тому що взуття ми не псуємо дуже погану дорожку, а зараз це дуже гарно.
Мы гуляем с ребенком, поэтому нам нравится все. И дороги, потому что можно с коляской поездить, и то, что, ну, как бы отсутствие пыли.
Все понравилось. Я бываю редко здесь, но когда бываю, мне нравится.
Більше половини робіт з благоустрою парку вже виконали. Зараз прокладають електричні мережі для майбутніх ліхтарів. Вуличне освітлення з'явиться уздовж усіх доріжок, як всередині парку, так і уздовж вулиці Говорова. Тож тепер тут буде не лише комфортно, але й набагато безпечніше.
Парк очень нравится, все отлично.
Но вот эта работа уже видна в парках. Это где люди, которые сейчас материально не обеспечены, они хотя бы могут прийти в парк и отдохнуть.
Збереження зелених зон в Одесі затверджено генеральним планом міста. Документом передбачено і створення нових зелених куточків. А поки в Одесі докладають чималих зусиль для облагородження вже існуючих парків. Прикладом тому і найпопулярніший парк Перемоги. Вжиті владою заходи, кажуть його відвідувачі, на користь усім. Курортний сезон не за горами, а відреконструйований зелений острівець стане чудовою прикрасою Одеси і затишним місцем відпочинку. Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Благоустрій уздовж траси здоров'я мають завершити до першого липня. З частиною робіт вже вправилися. Що і як роблять, дивіться у сюжеті.
Благоустрій пішохідної доріжки уздовж траси здоров'я триває безперервно у будні дні, але в суботу та неділю роботи призупиняються. Це для того, аби не заважати комфортному відпочинку людей. Одеський міський голова Геннадій Труханов поставив завдання завершити впорядкування пішохідної дорожки в найкоротші терміни.
Дорожки мы не меняем конфигурацию. Те дорожки, которые раньше были и люди привыкли по ним ходить, мы их делаем. Ширина дорожки два метра, не увеличивается, не уменьшается. Два с половиной километра длина дорожки уже уложена. Нам осталось, в принципе, еще половина. А где-то это пять тысяч метров квадратных уже уложено плитки.
В рамках благоустрою траси здоров'я там встановлюють урни та лавки. Це додасть відпочивальникам додаткового комфорту і збереже природу від забруднення. п'ятнадцять лавок тут вже є, загалом їх буде близько ста. Особливу увагу приділено зонам дитячого відпочинку і спортивних майданчиків. Вони набудуть оновленого вигляду.
Старые площадки хотят от старых уйти, потому что они очень уже в состоянии негодном, и спортсмены и дети не могут заниматься, и дети не могут кататься на... Там даже, в принципе, нету тех элементов, на которых ребенок может кататься. Должны быть установлены совершенно новые спортивные площадки и детские площадки.
При підготовці проекту благоустрою траси здоров'я врахували думку одеситів, тож люди запевняють, вони повністю підтримують ініціативу одеського міського голови щодо облаштування цього куточка Одеси.
Нужно, конечно, нужно. Ну, для того, чтобы люди себя чувствовали более комфортно, чтобы не было таких проблем, что столкновений каких-то. Было бы еще неплохо, чтобы люди различали, где пешеходная зона, где зона для велосипедистов и роллеров.
Мне очень нравится, мы вот прошли от Ланжерона. Очень приятно, потому что всегда переживали с ребенком идти. Ездят велосипеды, ездят э, роллеры. Я понимаю, что им тоже неудобно, когда идут пешеходы. Отлично, мне нравится.
Дорожка — это классно, что ее построили, ну, как бы сделали, но очень много мам с колясками, мне кажется, путают, что это для них. Что часто приходится тормозить на больших скоростях из-за того, что они влазят сюда. Ну, а так неплохо, в общем-то, люди, ну, идут от дорожки, получается, и ты себе свободно, ну, катаешься. То есть удобно, хорошо.
Завершити роботи з благоустрою пішохідної зони уздовж траси здоров'я планується до першого липня.
Наступне повідомлення теж про реконструкцію, але адресоване воно вже водіям. Їх просять не паркуватися на рейках на Французькому бульварі, бо це може завадити роботі техтранспорту з підготовки до пуску п'ятого трамваю від театру Музкомедії до Аркадії. Зараз ка пе «Міськелектротранс» проводить на Французькому бульварі тестування полотна і перевіряє контактні лінії по маршруту.
Вихід є. Рада коаліції ухвалила рішення про можливе коригування ставок комунальних тарифів. Не виключено, що їх зменшать утричі. Але остаточного рішення ще немає. Звіт робочої групи буде оприлюднено лише через тиждень. Тарифи на комуналку в Україні зросли з першого квітня. Подорожчав газ, опалення та гаряча вода. Аби комуналка не затягла одеситів у боргову яму, держава передбачила містянам чималу субвенцію на субсидії. За такою допомогою лише у перші тижні травня звернулися понад шість тисяч людей.
Действительно, это помощь государственная, и, учитывая ситуацию, государство выделяет соответствующие средства на ее выплату. Если в две тысячи четырнадцатом году городу Одессе <clears throat> была предусмотрена субвенция из, <clears throat> из государственного бюджета шестнадцать и шесть десятых миллионов на субсидии, то на две тысячи пятнадцатый год размер этой субвенции составляет сто сорок четыре миллиона, то есть в девять раз больше, учитывая те тарифы, которые установлены сегодня и на тепло, и на газ, и на воду.
На відшкодовування частини комірного можуть претендувати всі, кому не по кишені нові комунальні розцінки. Тим часом, за інформацією Міністерства соціальної політики, українці заборгували по комунальних платежах близько тринадцяти мільярдів гривень. дванадцять з них утворилися за останні три роки. Але, як стверджує глава відомства Павло Розенко, після оформлення субсидій заборгованість навіть дещо зменшилася. Одеські застілля із сусідами вийшли з моди, і тепер це велика рідкість. Але на Добровольського сто п'ятдесят журналісти стали свідками саме таких суто одеських посиденьок. Що святкували і кого запросили в гості, дивіться у наступному сюжеті.
Святкувати сорокаріччя будинку за адресою Добровольського сто п'ятдесят вирішили в кращих традиціях Одеси мами. Широкі столи, одеська кухня, веселі дружні сусіди. На таких посиденьках без сімейних історій аж ніяк.
Нам открыли квартиру, я зашел с тещей в эту квартиру. Трехкомнатная квартира, которую тестю дали за двадцать лет или двадцать пять лет он стоял в очереди. Я вывел тещу на лоджию, она спросила, а что там за огоньки такие? Я сам родом с Николаева. Я говорю, мама, я не сказал, что Крыжановка. Я говорю, мама, это Николаев. Вы бы видели, что она сделала тестю, когда мы приехали домой.
Почесний гість на цьому святі – народний депутат України Дмитро Голубов. Саме завдяки йому у цьому величезному і дружному дворі з'явився великий стадіон, баскетбольний, спортивний та дитячі майданчики. Грати сюди приходять діти з усіх сусідніх дворів.
Дмитрий Голубов к нам приехал и начал строить эти площадки. Э, Он хотел помочь детям. Я сюда прихожу, тут живет в соседнем доме моя бабушка. Я к ней хожу и вот тут гуляю. Мне очень нравится тут.
Тут э, появились нормальная площадка для футбола, чтобы можно было поиграть, там, э, нормальная детская площадка, э, потому что раньше там стояла горка, и, и там э, почти всегда можно было по, ну, э, сделать, ну да, поломать.
Поломать что-то себе. Нам всем очень нравится. Теперь там большинство людей гуляют, играют в футбол. Раньше это было, можно сказать, Тут очень мало детей гуляло. И Дмитрий Голубов нам перестроил вот это все, подарил как бы детям. Тут очень много стало людей приходить, и все радуются.
Сам народний депутат упевнений, такими мають бути усі двори Одеси.
Так должно быть в каждом дворе. Ребенок должен выходить с парадной и упираться в спортивные объекты. Упираться в стадионы, в баскетбольные площадки, в детские площадки. Здесь есть прекрасная тротуарная плитка. В этом дворе реально течет жизнь. И мне хотелось бы, чтобы каждый двор нашей любимой Одессы был именно таким. Тогда все в Одессе будет в порядке, тогда люди будут дружнее, им будет приятнее сюда выйти, когда здесь нет ям, а разукрашенные колеса, деревья, столы, есть где поиграть, есть где погулять с детьми. Это самое главное для нашего города.
Дмитро Голубов і сам не проти поганяти у футбол. Товариський матч закінчився з рахунком два нуль на користь команди народного депутата. Одеський дух свята відчувався в усьому. Розкішний стіл, багатий стравами – все це готували самі сусіди. Більшість живуть в цьому будинку з дня його введення в експлуатацію. Тут виросли їхні діти і онуки, і навіть правнуки. Протягом цих років сусіди підтримували дружбу і завжди приходили один одному на допомогу.
Мы всегда уважаем, почитаем друг друга, здороваемся, сидим, разговариваем. Так что этот дом у нас очень хороший.
Какая все-таки чудесная в Одессе атмосфера. Я могу сказать с полной уверенностью, что пока мы все вот так вот вместе,
Нам ничего не страшно.
Нам ничего не страшно.
Сегодня мы находимся в настоящем советском дворе. Вот именно так было в советское время. Дети игрались, пожилые люди и родители сидели за столом, там играли в лото, тут играли в шахматы, кто-то распял медведя, все нормально. Поэтому давайте выпьем <laughs> за наш двор, за нашу семью.
Пенелопа народила дитинча. Справжня Одесея відбулася в одеському дельфінарії «НЕМО». Цілий рік очікування, і ось молода мама не може натішитися своїм первістком. Усіляко підтримує його, допомагає дихати, вчить, як правильно триматися на воді. Подробиці вже готові розповісти наші кореспонденти.
Найкращим подарунком до десятиріччя одеського дельфінарію «НЕМО» стало народження дельфінятка. Це дев'ятнадцятий малюк, який з'явився на світ за час роботи мережі дельфінаріїв. Як запевняють працівники, пологи пройшли добре під керівництвом кращих фахівців по утриманню та вихованню морських ссавців. Мама Пенелопа, яка, до речі, теж народилася в НЕМО, справила на світ первістка. Досить швидко і впоралася з пологами дуже добре.
Мы высчитали по нашим анализам, с помощью диагностики, с помощью ультразвукового исследования, что роды должны проходить в апреле-мае.
И вот мы ожидали этого. Мы ожидали, но несмотря на то, что мы это ожидали, все равно это оказалось как-то для нас волнительно. Утром мы, как обычно, сидели, наблюдали за ней, и я смотрю, что ее поведение нетипичное, как обычно. И в какой-то момент, когда она выныривает, я вижу кусочек хвостика.
Працівники дельфінарію запевняють, за породіллю переживала уся зграя, серед яких є й матусі, які народжували. Дельфіни готові були будь-якої миті інстинктивно допомогти в родовому процесі. І це не випадково, адже серед дельфінів теж є свої повитухи. Саме тому Пенелопу перед родами помістили в основний басейн з великою кількістю досвідчених мам.
Дельфины были взволнованы. Было видно, что стая поддерживает, стая беспокоится о ней, в отличие от мамы. Мама себя чувствовала просто спокойно, она знала, что делать, как делать, что и малыш очень у нее очень толковый оказался.
Що ж стосується батька новонародженого, то і він бере участь у вихованні малечі.
Малыш первые несколько месяцев не спит, он все время двигается, потом он потихонечку учится останавливаться, и, соответственно, самка тоже не спит, она должна все время с ним находиться, все время двигаться. И видно, что ко второй <laughs> неделе ей немножко сложно, что она немножко хочет спать. Тут помогает отец. Он подплывает, забирает малыша, делает с ним постоянно круги. И в этот момент там буквально пятнадцати, даже десяти минут самки хватает, чтобы набраться заново сил и дальше сопровождать в течение всего времени малыша.
На перших порах матуся активно підтримувала малюка, і під час плавання у новонароджених дуже м'які плавнички, і без сторонньої допомоги у пересуванні їм не обійтися. Наразі і дельфінятко, і мама почуваються відмінно. Малюк абсолютно здоровий, сповнений сил та енергії. Мати новонародженого ані на секунду не залишає своє чадо. Годує його молочком, вчить триматися на воді, пірнати і правильно спливати.
Мы пока не назвали его, так как невозможно пока определить пол малыша. Но как только мы сможем его определить, это, скорее всего, пройдет несколько недель, может быть, месяц, мы объявим, как обычно, всегородской конкурс, и одесситы методом голосования выберут имя малышу.
Це вже не перше дельфінятко, народжене в Одесі. Вже через тиждень своє дворіччя відзначає Томі, а пару тижнів по тому маля Асоль. Так що народження дельфінів в мережі НЕМО вже традиція, і вона підтверджує, для вихованців тут створені найсприятливіші умови. Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Якщо маєте варіанти імен для дельфіняти, можете підключитися до конкурсу. А я прощаюся до понеділка. Гарного вам відпочинку на вихідних і, звісно, лише позитивних новин. Телефон редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Чекаємо на дзвінки і до зустрічі в ефірі.